Молодь із громад міста Crotone, Ciro Marina, Catanzaro приєднується до челенджеру з нагоди сто п'ятдесят другої річниці від дня народження Лесі Українки. Вірш, який ми будемо виконувати, присвячуємо також всім нашим захисникам України, всім нашим волонтерам, всім, хто зараз дбає і бореться за мир, незалежність, єдність нашої держави.
Вже сонечко в морі сіда, у тихому морі темніє.
Прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі.
І ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі.
А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка. Біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока.
Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне.
Ось промінь останній. Прощай, веселе сонечко яскраве.
Продовжуючи естафету, передаємо її отцю Романові Кривому з міст Еболі та Агрополі.
Слава Україні!
Слава Україні! Перемога за нами!
Перемога за нами!